Всіх вітаю з Харківщини, Ізюм. Працюємо сьогодні в Ізюмській громаді. Відвідали Бригадирівський старостат, Кам'янку та от сам безпосередньо само місто Ізюм. Приїхали в Кам'янку, почнемо з приємних новин. Да, це завдяки допомозі і моїй колеги Мезенцевої Марії Сергіївни. Ми привезли людям генератори. Минулого разу, коли ми там були, люди на сьогоднішній день проживають деякі в селищі Кам'янка, без світла, без нічого. Була необхідність в генераторах. В свою чергу звернувся до Марії Мезенцевої і чекали ці генератори. Ось привезли людям, передали тільки що генератори. Друге питання. В Кам'янці було дуже багато питань по відновленню. І тоді заступник міністра Кубракова Наталя Козловська на питання кам'янчан дала відповіді. Ми тоді зробили, змонтували ролик, і цей ролик по Харківській області розійшовся всім людям. Люди отримали відповіді найбільше, які турбують їх саме по відновленню. Але в Ізюмі є велика проблема, і сьогодні я знов підняв це на самому високому рівні, тому що дуже багато багатоповерхівок, дуже багато. Скільки багатоповерхівок? Більше 100. І вони всі, майже всі потребують відновлення. Уявіть собі, скільки тут людей проживає. І на сьогодні це, напевне, по Ізюму проблем більше всього в країні, саме по відновленню житла. І тут треба або приймати рішення, по кадрові рішення саме в Ізюмі, або надавати допомогу і присилати сюди комісії, які допоможуть місцевій владі, по-перше, відновити цю довіру до місцевої влади, а по-друге, допомогти з її відновленням. Ну, проблем дуже багато. Працювали в Бригадирівці, також є проблеми, які просто може вирішувати місцева влада, а є проблеми, які, наприклад, по надання статусу дитини війни здають, це питання, державне питання, державницьке питання. Я в наступній публікації, в дописі розповім, як розпишу, як це працює. Також було в Кам'янці жителька задала питання, її позбавили статусу ВПО. От знаєте, міністр соцполітики розповідала нам, що українцям треба вийти із зони комфорту. Мені здається, їй треба просто вийти із зони комфорту свого кабінету і приїхати в селище Кам'янка і подивитися на це селище просто. Там селище майже все зруйновано, просто все знищене.
І якби це людина з якогось іншого села переїхала в інший населений пункт, зареєструвалася, там отримала незаконні виплати, це одна історія. А якщо це Кам'янка, і там просто немає цілого житла, то, звичайно, вона десь живе, правильно, не в себе вдома. І прийшли представники соцзахисту, там, або НСЗУ, перевірили, що людини немає вдома, все позбавили, вже півроку не платять їй виплати. Така ж сама ситуація по парадокс просто виходить, знаєте, люди не можуть опалити будинки свої, тому що, от, наприклад, у них є газ, немає субсидія на дрова, не можуть отримати, тому що в них є пай. За пай фермера не сплачують, ну, звичайно, з об'єктивних причин багато хто. Хто не з об'єктивних, а хто з об'єктивних, і за те, що поля заміновані. Вони не отримують субсидії. Така проблема. Теж зараз залучаємо, я звертався до правоохоронних органів, щоб розглянути цю ситуацію, тому що замкнутий круг якийсь відбувається. Ось, так. Коментарів таких немає запитань. Тому ми працюємо далі. Просто хотілося поділитися враженнями про Ізюм. Дуже, ну, а якщо про зону комфорту, ще раз повторю, ключове за сьогоднішній день, замість того, щоб радити українцям вийти з зони комфорту, міністру соцполітики треба вийти з зони комфорту свого кабінету і приїхати в Ізюмський район. Дякую, працюємо далі, слава Україні! Разом до перемоги.